Колишній заступник прокурора Кременецького району постане перед Фемідою. Прокуратура області уже направила до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні. Нагадаємо, сьомого липня минулого року з вини екс-працівника прокуратури, який був у стані алкогольного сп'яніння, трапилась Д Т П, внаслідок якої помер чоловік зі Скалата.
Колишній прокурор, керуючи власним автомобілем, допустив зіткнення із зустрічним автомобілем у місті Кременці. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди водій зустрічного транспортного засобу помер у лікарні. Прокуратурою, слідчим відділом прокуратури Тернопільської області завершено досудове розслідування за даним фактом. Обвинувальний акт за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, скеровано до суду. Стосовно обвинуваченого судом обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Тепер колишньому прокурору загрожує позбавлення волі на термін від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років.